Що я очолюю з лютого місяця згідно ухвали Ради Майдану. Чому вибрали саме мене? Можу сказати, що з 97-го року я ще тоді утворив так званий Хмельницький обласний комітет сприяння Конституції України. Особисто я, майже сьогодні практик, можу сказати, юрист, і в принципі в мене судових процесів я виступаю на стороні людей, представляю земельні питання будь-які, звернення в органи і так далі, було раніше. Точніше, мені приблизна схема роботи антикорупційного комітету знайома. З чого ми почали? Значить, зрозуміло, що ми не являємося слідчими органами і не можемо ми працювати так, як працює міліція. Але ми, маючи навіть факти або підозріння, ми шлемо відповідні речі в прокуратуру або в міліцію про те, щоб вони перевірили. У них є для цього можливості, і це їхні функції. А сьогодні я сьогодні виступав на Майдані і казав, піднята справа по Лабазюку. Приблизно, значить, шкода нанесена десь 15-16 мільйонів. Піднята шкода по Сварогу. Приблизно шкода 11-20 мільйонів, називаю бюджет. Сьогодні у нас піднята і завтра буде передана річ, так звана схема корупційних дій обласної лікарні. Як відбувається відмивання бюджетних грошей через хворих, які купують за свої гроші, лікарства, а ці гроші потім повертаються через їхні аптеки, які зроблені в медицині назад.
Скажіть, будь ласка, є серед тих справ, які ведете або вже передали?
Значить, ще раз, значить, за сьогодні те, що я виступав на Майдані, садівниче товариство, яке, вибачаюся, якимсь чином, значить, людина, яка не є, скажімо, головою того товариства, видавала справки людям, які не зрозуміли, які не являються членами того товариства і не можна давати на земельні ділянки. Але я думаю, і ми передали чітко, що там не просто порушення, там кримінал. Я назвав статті, і вона зараз в прокуратурі. Вона була 3 дні назад. Але я думаю, що там замішані посадові особи з міської ради. На сьогодні в прокуратурі, прокуратура, наприклад, міська, може представити люди, ну, корупція там явна, на мій погляд, тому що я не перший раз знайомий з такою справою. Дивіться, слідчому дається пряма вказівка, припини справу. Хоча він каже, почекайте, і сам пише, я звертаю увагу, що там є, не то, що злочин є, називає статтю, але прокурор,
Це ви зараз по конкретній справі якійсь говорите? По якій?
вже передана.
По якій?
Справа називається, це так званий до мене підприємець, яка звернулася, Ковальська Любов Степанівна. Це вона звернулася. І я дійсно, подивившись документи, я побачив перших, а тепер вони додали документи, і от в понеділок я передам, що там, ну, прямі речі є. Вже слідчі, які працюють в органах слідчих справ, кажуть, ну прокурор приказав, я мусив припинити.
Зрозуміло. Я не буду ще називати зараз те, що ми готуємо. Зараз по останнє засідання наше було, це зрозуміло, по люстрації. У нас сьогодні є документи по люстрації по всіх районах. Але ми хочемо ці речі передавати, коли будуть призначені вже нові голови райдержадміністрації президента. Передати їм речі і, відповідно, в районах є свої майдани. В деяких районах навіть створені антикорупційні свої комітети, яких я координую.
А ви не вважаєте, що має бути цей список осіб з районів по люстрації переданий до того, як будуть призначені? Можливо, в тому списку є люди, яких ви хочете люструвати? Можливо, будуть призначені, скажімо так, ті люди, які в вашому списку значаться.
Ви правильно кажете, але я думаю, що в цих районах ми вже до мене звертаються, я передаю списки цих майдану або тим, хто займається там.
А можна їх оприлюднити якось ці списки? Ну, якщо ви напрацьовуєте і...
Ну, наприклад, я можу вже оприлюднити обласну раду і облдержадміністрацію, це ми безпосередньо вже засіли і чітко передали список людей, яких повинні бути звільнені. І то, власне кажучи, не обов'язково, ми все-таки якісь докази повинні бути. Бо, наприклад, якщо проти нього стоїть тільки активіст ПР партії регіонів, ну це не є доказом. Ну, могли його примусити. А він спеціаліст, фахівець і так далі.
А які критерії ваші, наприклад, по люстрації? От списки людей, які війшли люди?
По люстрації, ну, наприклад, я вам назву, от ми пропонували звільнити Варжевського, він начальник правління по комунальному майну. У нього, наприклад, є такі речі. З 5 березня проти нього вже відкрито провадження, так званий по судовому реєстру справи. Це і корупція. Ну, по-перше, це вже не то, що корупція, це вже відкрита кримінальна справа. Зрозуміло, що ми рекомендуємо людину на звільнення. Ну, якщо б сіли всі списки в цьому.
Ну, просто якісь загальні критерії, не конкретні факти, а от по яким ви відбираєте там.
Я, наприклад, на люстрацію, так я маю на увазі.
Так.
Ну, людина, наприклад, організувала поїздку в Київ на Майдан. Просто заставляла людей, бюджетників, у нас є такі факти. Бюджетники всі знають цю людину. Значить, їхати в Майдан. Я не думаю, що ця людина повинна бути сьогодні при владі.
Але це теж по конкретних фактах. Багато фактів залишаються невідомими.
По конкретних фактах. По конкретних фактах. Ну, на жаль, єдиний, хто може, ми можемо сказати, я ще раз повторюю, ми розказуємо про факти, які передають нам підозріння, але я розказую, на жаль, я цього не можу зробити, бо це не входить в функції слідства, і я не можу передавати.
Чи є якісь механізми? От От дивіться, можете ви зараз чітко визначити конкретні, наприклад, критерії, по яких ви вносите до списку тих чи інших людей? Щоб ми, наприклад, висвітлили це в газеті, що якщо ви знаєте людей, які раз, два, три, то ми їх можемо вносити свої пропозиції. Є чіткі критерії?
Я можу вам сказати, якщо ви знаєте, ця людина є при владі, брала хабарі, але їй це треба доказувати, але брала хабарі, і це не одноразово звернули двоє-троє людей, ми кажемо, що ця людина підлягає люстрації, тим більше знаючи про те, що дана посада може відповідати цьому, що він брав хабарі. Я тут ще люди виступали і можу вам сказати. Да, дійсно, призначення на охорони здоров'я Коштувало 5 тисяч. Призначення в школу вчителем коштувало і коштує гроші. От ви розказуєте ці критерії, і я вам називаю. Якщо вас цікавить, якими функціями антикорупційний комітет, можете ще раз до мене звернутися, в мене немає зараз положення, ми то все виписав, я зробив положення по цьому комітету, чим ми повинні займатися. І наостаток, чим антикорупційний комітет, набравши, скажімо, масу речей, які відбувалися, ми можемо зараз запропонувати, до речі, відповідає в Києві Єгор Соболєв, він очолює антикорупційний комітет в Києві, ми можемо навіть запропонувати йому, щоб він вніс законопроект, який би зробив чітко про люстрацію, тому що такого не існує. А ви питаєте мене. Я кажу, що ми могли би внести оці речі, що ми бачимо. Достатньо, до речі, в законі про державного службовця чітко вказано, не обов'язково доказати. Дай Бог, щоб було тільки підозріння, що ця людина зробила або може зробити. Тому вона підлягає негайному звільненню.
Скажіть, будь ласка, в обоймі ваших справ, ті, які ви перерахували по Лабазюку, по Сварогу, по інших, чи є представники...
Да. Ну, зараз йде слідство. О, я можу сказати, остання відповідь вже чітка була з прокуратури. Ми подали речі про те, що існує в Службі безпеки внутрішніх справ, існує документи із Києва про 35 аркушів про так звані маєтності працівників органів внутрішніх справ. На жаль, то я дістав відповідь, значить, прокуратура перевірила і сказала, що відсутні. Але я от можу показати, мені тільки що принесли диск, де сфотографовані ці речі.
Угу.
Я мушу тільки розібратися, але тут є одне но. Це маєтки можуть бути записані на інших осіб. Це можна доказувати інше зовсім, розумієте?
Я зрозуміла. Третій раз хочу задати запитання одне.
Да.
Чи є в списку цих справ, які ви вже подали, Лабазюк, Сварог, там інші, власники бізнесів або представники, скажімо так, опозиційних сил, да?
Да.
По тому самий Чернелівський водогон, по Лукашуку, по інших. Чи ви берете тільки ті справи, які, наприклад, там з минулої влади, представники минулої влади робилися?
Ні, не тільки. Якщо будуть опозиції, я абсолютно то точно так само буду подавати підозріння і робити всі ці речі. Ну, не треба далеко йти. От новий обласний наш голова обласної держадміністрації. У мене зроблений запит на Нетішинську прокуратуру в той же момент, як прийшов указ про його призначення. Нам в інтернеті з'явилося повідомлення про те, що він мав кримінальну справу. На жаль, ми подали, ще не отримали відповідь Нетішинської прокуратури, бо нам сказали, що справа знаходиться там. Ну, я переказую вам те, що я знаю. Ну і особисто я давав питання особисті мої, знаючи добре Ядуху, В свій час, знаєте, в 99-му році Рух пропонував йому голову адміністрації, але то було в 99-му, коли ще мені здавалося, що він був порядною людиною.
Угу. Тобто ті звинувачення, які лунали часто на Раді Майдану, про те, що там ваш комітет недієздатний і він виконує тільки політичне замовлення однієї партії, ви їх спростовуєте?
Ви знаєте, я тільки хочу сказати, спростовую тільки з одної причини, тому що якщо б той, що кричить багато, і сказав, а ти скажи, що ти зробив. Ну ж, значить, ні разу не сказав, дайте інформацію, ну скажіть, що зробив комітет. Там можна кричати. А він, бо він справді не знає цього. Розумієте? Не знає. А є деякі речі, що ми справді можемо і не давати, тому що по ньому слідство не треба розкривати раніше, чим треба. Вона пішла в прокуратуру для перевірки.
Чи будете ви працювати далі, якщо буде така ситуація з Радою Майдану, як і зараз?
Я думаю, що то через, можу сказати, Рада Майдану починалася з 27 чоловік, потім стало 47, так? Можемо сказати, там працювати треба, там гроші не платять.
Я через що питаю, чи будете ви продовжувати роботу?
І розказую обов'язково, але хочу сказати, всі оці речі, що будуть, один, два, три рази прийшов, а далі не прийшов, на тому сидіш.
Тобто ви почекаєте, поки все втихне, поки в активістів пропаде ентузіазм.
Я так вважаю. Ви знаєте, я сказав сьогодні деякі речі свої, то що я міг сказати.
Дякую.
Все, будь ласка.